Так, девочки, прийшла мені посилка з Нової почти. Сейчас я быстро це убираю. Коротше, там наскільки величезна посилка, що мені прийшлося все з ящика витягувати. Коротше, зараз будемо розпаковувати. Дівчинка сама з Італії приїхала, чи з Чехії, чи з Італії. Привезла діткам подарунки. Так, перше, що ми розпаковуємо, це ось такі порошки. Порошки. Я сама поки, синок. Порошки, бачите, різні такі. Такі моющі. Гелі. Ой, клас, ополаскувателі. Коротше, їх тут утьма. Так, це діткам нутелла. Раз. Нутелла. Два. Так. Боже, вона що, на год вперед відправила? Нутелла три. Коротше, ви знаєте, зараз нутелла дуже дорога, бляха-муха. Так, дальше. Такі консерви. Не знаю, що це за консерви. Будем, будем куштувати. Ось такі консерви. Так, дальше. Гель. Гель. Так, а це що таке? Ага, капсули. Кстати, це теж класні капсули. Ополаскуватель. Порошок такий дитячий, кстати, для школи піде класно. І ще один. Коротше, так. І ще отаке. Так, а це... Ммм, це дезіки прикольні, да, наверно? Дезіки отакі. І ще така штучка. А що це, дівчатки? Що це, що це таке?
Так, це, м- це олія така, мабуть. А, да, це олія, це олія.
Так. А саме головне, відправили оцю штуку.
Гідрос. Боже. Аккуратно.
Зараз ми, коротше, його розпаковуємо. Ніфіга собі. Ё-моё. Дивіться, який
Ай, Жора воровская.
гідроскутер. Ого! А ну вставай, синок, на нього. Ти не вб'єшся.
Ну, коротше, ось такий. Боже, спасибо тобі за таку класну посилку. Андрюш, ти довольний?
Угу.
Спасибо тобі велике. Коротше, всякої офігенної штуки.
О, о, держу, держу.
Спасибо тобі велике.